Скільки вартує патріарх Кіріл? Він же в міру Владимир Гундяєв, а в ФСБ позивний Михайлов. Плебсу російському скільки? Ну, тут можна аукціон просто влаштовувати, варіанти є. Середній чек на Гундяєва на місяць. Коментарі ваші, ви в курсі.
Состояние Кирилла оценивается в 4-8 миллиардов долларов. У патриарха есть буквально все. Резиденции, квартиры, частные самолеты. Новая газета писала о недвижимости в Швейцарии и сбережениях в западных банках. Ну а про часы за миллион рублей с 2012 года знают буквально все. Благодаря этому неудачному фотошопу.
Як не пам'ятаєте? Патріарх Кіріл з піною у рота заявляв, що є в нього дорогущі годинники, але він ні разу, ні разулечки не надягав їх. Бо що? Негоже. А потім виявилося, що на фото трирічної давнини він у тому самому годиннику Брегет за 30 тисяч доларів. Ну, правда, з фотошопною поміччю одним натиском клавіш дорогущий аксесуар перетворився на мару. Лишень образ його віддзеркалився на полірованій кришці столу. Потім годинник шпандьорили знову і казали, що то випадково, але так не носив ні разу, чи стерли випадково. Це про не бреши чи не вкради? Вам що більше виглядає? Не вкради, є ж така заповідь, але вона не для них.
В самом деле, но зачем верить в Бога и в Его милость, если у тебя огромные счета в банке, если весь мир у твоих ног, если ты можешь сделать все, что ты хочешь сделать?
Ать! Стара Біблія на новий сказ. До речі, від сказу ще в Росії щеплення не заборонили? І да, а що такого? Ну от що такого російські попи мають свої російські попи возити не на тролейбусі же ж і не на ладах-калінах? Хто так подумав? На коліно.
Откуда у некоторых батюшек есть мерседесы? Параллельно разрешено заниматься еще деятельностью разве?
Параллельно священнику запрещено заниматься деятельностью. Но это из разряда, откуда у главврача машину какого-то, откуда у педагога какая-то тоже статусная тачка. Это из разряда зависти и из разряда желчи.
А, ми думали, що ці чупирадла в чорних платічках мали би ножки по одежці, а точніше скромно і пристойно, як там російський священник має жити скромно, непримітно і цнотливо.